Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже триста п'ятдесят сьоме відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про два типи підприємців, два типи торговців на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, перший тип селерів – це люди, які торгують наобум, тобто вони полагаються лише на свою інтуїцію. Вони якось там обирають свою категорію, свої якісь там товари, якихось співробітників. Це вже йде, звичайно, не системно, не дисципліновано, просто ну якось да буде. Тобто тут мова йде не про професійну торгівлю, а більше про підприємництво. Можливо, бізнес піде, а можливо і не піде. І оскільки ці бізнесмени не працюють по-дорослому, то безумовно їхній бізнес дуже швидко закінчується, вони просто не вміють грамотно конкурувати зі своїми більш професійними конкурентами. Ну а другий сегмент підприємців – це вже професійні гравці. Їх не так багато. Зазвичай на кожному маркетплейсі їх не більше одного відсотку, і вони чітко розуміють, що вони роблять. Вони орієнтуються лише на цифри, на статистику та аналітику. Вони чітко знають, як грамотно винаймати своїх співробітників через різні софти. Вони їх перевіряють сто разів, ніж допустити до роботи. Вони дуже скрупульозно обирають собі категорії та товари, так, щоб категорія була ємка, а товари їх конкурентоспроможні. Ці селери постійно тримають руку на пульсі і розуміють, де їхні картки знаходяться в видачі по високочастотним запитам, які ціни є на сьогодні у твоїх конкурентів, тобто вони все-все бачать щоденно. Ну а якщо ти щоденно бачиш якісь цифри, ти можеш мати на них вплив, ти можеш зробити таке, щоб якось поліпшити своє становище і більше продавати. І тут потрібно розуміти, що є багато цифр, на які тобі потрібно мати вплив. Наприклад, складський запас. Тобі чітко потрібно розуміти, скільки товарів тобі потрібно мати на складі, а ще потрібно рахувати сезонність. Також дуже важливо аналізувати і правильно рахувати маржинальність свого товару, так щоб в тебе було нормальний відсоток прибутку і ти міг собі дозволити всі акції, промоакції і, звичайно, безкоштовну доставку на точки розетки. Або, наприклад, професійні гравці постійно займаються скаутингом, тобто вони постійно шукають нові товари і завдяки цьому вони і переграють своїх конкурентів. Просто у них більше конверсійний товар, ніж у їхніх конкурентів. Що ж таке конверсійний товар? Це коли твої конверсії б'ють конверсії твоїх конкурентів, тобто у тебе гарна ціна і дуже гарні вигоди і характеристики на порівняння з твоїми конкурентами, з їхніми товарами. А ще професійні гравці розвивають свій бренд, і у них вже є багато брендових запитів, тобто коли люди шукають саме їх товари, тому що десь вже бачили їх або в інстаграмі, або в офлайн-крамничках, або навіть в гуглі. І, звичайно, професійні гравці – це вже зовсім інший калібр гри, у них зовсім інші інвестиції, вони розуміють, як їх залучати, як їми грамотно користуватися і як інвестувати так, щоб у тебе була капіталізація дуже висока. А що таке залучення інвестицій? Звичайно, це швидкість зростання. Якщо ти не вмієш їх залучати, то, звичайно, у тебе і не буде швидкого темпу твого бізнесу.
Коротше, я тобі так скажу, професійні гравці дуже круто розуміються в математиці і чітко рахують свою юніт-економіку. Вони розуміють цифри і як на них впливати. Але це всього один відсоток. дев'яносто дев'ять відсотків людей на будь-якому маркетплейсі за кордоном або українському не розуміють цих всіх історій, і у них щоденно падають продажі. Безумовно, таким селерам здається, що немає бізнесу на маркетплейсах, ніхто нічого не заробляє і вони якось так здуваються. Але я їх реально розумію, тому що у них просто немає інструментів для впливу, у них немає цих шпигунських сервісів, вони просто не знають тих людей, яких потрібно знати, і безумовно завдяки цьому у них і не такі класні результати, як могли бути. Ну а якщо ти шукаєш спільноту, де всі ці знання можна якось собі забрати, і ще плюс до цього знайти класних друзів і однодумців, то більше інфо про це є, як завжди, в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.